Привіт усім! Щойно прийшла з АТБ. Покажу вам свої покупки, що я купила. І почну, напевно, от з корму. Я минулий раз брала ось такий от корм для песиків. І ви знаєте, песик його із задоволенням їсть. І поки він по акції, я взяла ще йому одну баночку такого корму. І корм коштує 66,30. Так, взяла ось такий от хлібчик. Агробізнес. Хліб заварний, слов'янський різаний. 400 грамів. Він от має таку цікаву форму, трикутником випечений. Так, і цей хлібчик коштує 17,40. Далі печиво. Я вже таке брала печиво, воно мені сподобалось, своя лінія. Воно теж зараз по акції. Взяла ще собі таку пачечку печива до чаю. Печиво 13,70 воно коштує. Взяла ще ось такий от батончик, він також по акції. Так, і ось цей от батончик. Так, шоколад Міленіум 10,90, він зараз по акції. І я взяла крем-брюле. Я брала полуничний, щось мені не дуже, а от крем-брюле якийсь смачніший здався. От. Далі взяла філе оселедця. Хочу робити салат оселедець під шубою. І взяла такий оселедець філе Зікмас. Так, зараз філе атлантичного оселедця в олії, слабосолене з додаванням спецій, 240 грамів. Так, і виробник у нас, хто що виробляє, Литва. Так, і такий оселедець коштує. Так, і скільки коштує оселедець? Так, пресерви Зікманс філе атлантичного оселедця 73,90. Коштує, звісно, взяла вже готовий буряк, я його вже брала. І ви знаєте, він мені сподобався. Тепер я його беру. Я взагалі полюбляю буряк чи салати з буряку. Варений, стерилізований, хороший буряк.
І буряк коштує 37,60. І що я взяла ще? Ось такий от фарш з хека. Веледіс. Натурально, корисно, смачно. Харчовий морожений. Маса 500 грамів. Так, склад: фарш хека 64%, а фарш з інших видів риб 34%. Зубатка, путасу, судак, пікша. Так, і як же ж готувати котлети? Так, рибний фарш розморозити, перемішати, нагріти пательню, додати рослинну олію або вершкове масло, зробити з фаршу невеликі котлети, можна обваляти їх у панірувальних сухарях або борошні, смажити з обох боків до утворення рум'яної скоринки. Так, ну спробую, я ще його не брала, не знаю, що тут за фарш такий. Так, а виробник, місце походження Україна. Так, Україна. Ну, спробую, не знаю, що за фарш. Спробую. Цікаво, якщо до нього додати яйце і цибульки. Чи вийде щось? Ну, не знаю, буду пробувати. І ще купила яйця курячі вищої категорії. Так, і яйця в нас 64,90. Так, ось такі от покупочки на сьогоднішній день у мене. І зараз буду робити салат оселедець під шубою. Ну ось, поставила я дві картоплини і одну морквину вже варитися. Ну, як варитися? В мене просто така каструля, в якій готується без води. Ну, так як тут трохи мало овочів, то я дві ложки води туди влила. А взагалі овочі бажано готувати на салати у фользі в духовці. Так вони не втрачають своїх смакових якостей, ну і вітаміни якісь зберігаються. А в мене просто такий посуд, що дозволяє приготуватися овочам без води. Фірми Імко. Є ще такий посуд фірми Цептер. І просто ставлю на 15 хвилин на самий маленький вогонь, який можна зробити.
І будуть готуватися. А тим часом я потру буряк. Потерла я вже бурак. І ось відкрила філе оселедця. Воно таке хороше, гарне. Ось. І тверде таке. Зараз я зілью олію і поріжу його філе на шматочки. Порізала я вже філе оселедця, шматочок спробувала. Ну, що я про нього можу сказати? В принципі, непоганий, но буває і кращий. Ну ось, овочі вже приготувались. І зараз їх потру. Бачите, водички там вже немає. Потерла я вже картоплю, кладу сюди цибулю і потім філе оселедця. А тепер все залию майонезом. Ось таким чином. Ну, ось так от приблизно. І потім моркву. На моркву я вже цибулю не буду класти, тільки оселедець, і потім бурак. Ну, ось я вже зробила другий слой морква і оселедець, і майонез зверху. Ну, ось такий салат у мене получився. Оселедець під шубою. Я думаю, багато хто з вас полюбляє такий салат. Дякую усім за перегляд, усім хорошого настрою та гарного дня!